Вітаємо, друзі! В ефірі знов ваша улюблена книгарня на D1. Мілана Іцкович, Іванка Гамірзоєва. І що ми можемо сказати?
У минулому випуску ти казала, що ми підберемо якусь таку книжечку про вивчення якоїсь мов. Взагалі, чому мови дуже важливо вчити?
Важливі.
Ось, і ми підібрали для вас книжку під назвою «Друзі за листуванням». Авторкою є Оксана Лущевська, це дитяча письменниця, перекладачка та публіцистка. Вона народилася в місті Тальному, це у Черкаській області, закінчила філологічний факультет Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини та у 2016 році здобула ступінь докторки наук у галузі освіти в університеті Джорджії, це у США.
Ого.
А зараз спеціалізується на світовій дитячій літературі та читацькій рецепції.
Ну, не дивно, що книжку про важливість іноземних мов написала жіночка, яка є перекладачкою <laughs> і все таке інше. Але книжка просто крутезна. Вона мені сподобалася. Мені давно так не подобалися книжки, як сподобалася ця книжка. Отже, у нас є головна героїня, її звати Ксеня. Вона живе в невеличкому районному містечку, ходить до звичайної районної школи і вчиться непогано. А її тітонька займається англійською, викладає англійську. І вона з самого дитинства Ксеню привчала к англійській мові. Вони, коли обідали за столом, вона називала предмети всі, всі їжу, все на світі, вона називала англійською. Коли вони йшли по вулиці, вона казала Ксені: кажи зі мною англійською, описуй те, що ти бачиш англійською. І так, день за днем, рік за роком Ксеня почала знати англійську краще, краще і краще. Вона навіть, був такий момент, коли її батьки перевели зі своєї звичайної школи до ліцею чи коледжу, здається, з вивченням англійської мови таким поглибленим. Але Ксеня сказала: ні, там мої друзі, все таке. Вона не знала, англійська – це ворог їй чи друг, і це дуже багато разів в книжці зустрічалося, тому що коли вона вільно не спілкувалася, їй подобалося. Але коли вона втратила свою школу і своїх друзів, знов стала ворогом ця англійська мова. Її, зрештою, знову перевели до її школи, вона продовжувала вчитися, вчити англійську, і вона взяла участь в олімпіаді. І в цій олімпіаді вона виграла поїздку до Північної Каролини у мовний табір, де збирають дітей з усього світу, з різних куточків світу для обміну досвідом, для знайомства, обміну культурою і всім таким іншим. Дуже класна ідея взагалі.
І Ксеня в перший раз в житті вона летіла літаком. Вони летіли до Нью-Йорка. Дуже класно, до речі, в книжці описано все це. І політ, і як виглядає Нью-Йорк, і яка там яке бурхливе життя. Потім вони з Нью-Йорка відправилися до Північної Кароліни. І у Північній Кароліні був табір. Табір окремо для дівчаток, окремо для хлопчиків. І нам розповідають, як круто взагалі в таборі, яка там класна атмосфера, скільки там можна всього зробити, бо там були у них і конячки, в них були і басейни, і каное, і навіть хатинка на дереві, де вони намагалися провести скаутський вечір, але їх покусали <laughs> комари американські, вони тікали до своїх будиночків потім. І в них були спільні зустрічі з хлопчиками на такі великі якісь свята, у них було інтернаціональне, здається, свято, так, де вони разом проводили час.
Так, щось таке.
І там вона познайомилася з хлопчиком на ім'я Ерік. Саме він і стане її другом за листуванням. Описано дуже класне життя. Мені дуже сподобалося, як вони всі у таборі знайомилися, і кожна людина, ну кожна дівчинка про свою країну розповідала історію. Там, здається, дівчинка з Мексики розповідала про те, як їсти кактуси. Дівчинка з Африки розповідала про вірування створення світу, як воно там вважається у них. Дівчинка з Греції, не пам'ятаю про що, хтось розповідав про коал. Хтось розповідав про коал, які це тварини, що вони їдять і що вони не п'ють воду. Це тварина, яка не п'є воду, тому що вони харчуються евкаліптовим листям, і там є всі поживні речовини, і 20 годин на добу коали сплять. Ідеальна тварина, я знайшла собі тотемну тварину просто на все життя. І всі ці знайомства, всі ці нові емоції, всей цей світ чарівний, який відкрила Ксені англійська мова, ми бачимо в цій книжці. Ідеальне знання мови дозволило їй поринути в іншу атмосферу, поїхати в іншу країну, познайомитися з іншими людьми. І це настільки круто. Вона з ними вільно спілкувалася, вона їх вільно розуміла, її вільно розуміли. Вона розповідала про Україну. Вони там робили такі маленькі сувеніри один одному, і Ксенія приготувала танець, вони танцювали ще з одною дівчинкою, з Даринкою, станцювали танець, на кучу сувенірів вони ще в Україні накупили, вона тоді привезла.
Так.
Ми бачимо, як живуть люди в різних куточках світу, бо кожен з учасників книжки розповідає про свою країну. Ми бачимо, як живуть люди у цій же Північній Кароліні, тому що батьки Еріка, цього хлопчика з хлопчачого табору, брали Ксенію на вікенд до себе додому. Яка там атмосфера, що там, де як знаходиться. І вони з Еріком, коли був останній вечір, вечір свічок він називався, вони домовилися писати друг другу листи.
І коли вона приїхала в Україну, у них були справжні листи, не електронні, що ще дуже круто, тому що написати смс-ку, написати лист на електронну пошту, це всі можуть. А вони писали справжні бумажні листи і вкладали в конвертики ще якісь дрібнички. Наприклад, Ерік надіслав їй листа з пелюстками Монголії. Ну, клас! Я була в такому захваті, я настільки пожалкувала, що я не знаю ідеально жодну мову іноземну. Мені стало так сумно, що я це все втратила, але кожен з наших маленьких глядачів може це зробити, може вивчити мову, займатися цим, присвятити цьому своє життя, працювати потім перекладачем, подорожувати вільно по всьому світу, тому не втрачайте нагоди, вчіться, вчіть все, а особливу увагу приділяйте мовним питанням.
Я так слухаю, слухаю, прям заслухалась.
Що тобі сподобалося? А може тобі щось не сподобалось?
Ще?
Отак от.
Ні, мені сподобалось. Єдине, що мені не сподобалось, там загубилась момент з батьками Ксенії. Тобто вона сама по собі десь живе, у цьому таборі, спілкується. Як я зрозуміла, вона туди приїхала на декілька місяців, тобто майже на все літо. І жодного такого моменту не було, де було описано, що вона спілкується з батьками. Там було сказано, що вона так, вона сумує за ними, вона про них думає, але жодного разу не було сказано, що вона, наприклад, коли летіла на літаку, там зателефонувала батькам, сказала: зі мною все добре, я зараз в аеропорту. Жодного разу взагалі не було згадки про батьків.
Так, вони з'являються у нас на початку книжки.
І у кінці.
Так, вони купують класну валізу перед поїздкою і в кінці.
Мені дуже сподобалось, що, знаєш, спочаток один, а потім ми поринаємо у спогади Ксенії. Як воно все починалося, з чого взагалі все почалось і чому це листування для неї так важливо.
Так, таке важливе.
Мені дуже сподобались відносини між Еріком та Ксеною. Я спочатку думала, що вони друзі, але потім почитала, воно так романтично. Там були деякі такі моменти, коли я просто отак от брала, відкладала книжку і просто віщала, я не знаю. Там дуже мило було.
Ну там навіть такого жодного натяку на якісь такі відносини відкритого не було, але там все так романтично описано.
Так. Романтично, мило, так.
Так, вона дуже класна. Ну вона дійсно так, вона для дітей, для підлітків, вона про дружбу і, можливо, зародження перших стосунків, зародження дитячого кохання.
Кохання, так.
Дуже класна, дуже мила. Мені здалося, що я наче якийсь такий серіал закордонний якийсь подивилася з такої історії. Ну, я подивилася такий серіал. Я обожнювала, наприклад, серіал «Буремний шлях» у моєму якомусь там дитинстві. І з отакий би серіал я б також обожнювала, тому що я уявляю собі в голові відразу всі сцени, всі локації, всі їхні оці заходи різноманітні, подорожі. Мені здається, нам час переходити до цитат, можливо, і там у нас будуть якісь співпадіння. Розпочинай ти.
Добре.
Мені дуже сподобалась така цитата, що писав Ерік Ксені. Він написав: «Я кілька разів перебирав твої листівки, мабуть, разів 110».
О,
Це так мило. Ну, знаєш, в мене інколи також так буває, коли тобі щось таке дороге до душі, і ти просто живеш, і у якийсь момент такий, треба передивитись, треба щось там згадати, треба взяти до рук, якщо там квіточка, треба на неї подивитись, треба відчути знову ці емоції. Мені дуже сподобалось. Це мило.
це підліткова романтика.
Так.
<laughs> У мене ось така є цитата.
Тебе.
Особисте варто носити біля серця і менше про те говорити. Раптом хто зурочить. Це казала мама, здається, Ксені.
Це казала Ксеня, казала мамі.
А Ксеня сказала мамі так, що не треба всім розповідати, що в тебе на серці.
Так.
Якщо це особисте, воно має бути твоїм. Бо, як то кажуть, ти сказав, хтось накаркав, хтось ще щось, хтось зурочив, ще щось зробив, і все не збудеться. Треба це тримати при собі, а коли це вже здійсниться, коли це особисте стане реальним таким, то, будь ласка, діліться, пишайтеся, насолоджуйтеся, а всім про свої оці внутрішні, не варто, вони ваші.
Так, в мене я також хотіла взяти цю цитату і хотіла сказати, що от з мого досвіду, а раніше я дуже багато, ну майже все про себе розповідала комусь, ну там комусь. <laughs> Ось, і потім, коли все це закінчилося, я зрозуміла, я як відчула нове життя. Я зрозуміла, що як тільки я перестала комусь щось розповідати, от прям особисто-особисто, я стала сама особистістю. І я, знаєш, як склалася, знову збудувалася, так.
Хтось потім візьме твої слова як цитату, ти так класно сказала, <laughs> дуже звучить.
Так, ну тому дійсно не треба розповідати все про себе, бо ви у той момент, коли розповідаєте про себе, ви втрачаєте себе, втрачаєте свої думки. Ну, це не дуже класно.
Так.
Так.
Твоя цитата?
А все, це було <laughs> так.
Тебе... Та що ж таке? Ну що ж з нами відбувається?
Тому твоя цитата.
Чому ми постійно це робимо? Добре, моя цитата отака. Ти все одно переможець, бо не побоявся вийти і стати на лінію змагань. Коли діти були у таборі, у них на цьому інтернаціональному вечорі були змагання, вони були наче греческі боги та богині, і хлопчики, які приїхали до дівчаток у табір, там все відбувалося, вони змагалися там у спритності, у швидкості, ще у чомусь. І Ерік також прийняв участь у цьому змаганні, але він не посів перше місце. І Ксенія йому сказала, що це не головне. Головне не побоятися вийти, не побоятися спробувати. Ось це є головним. Неважливо, там, перемога чи не перемога. Головне участь. Це такі слова, які, напевно, кожен з нас чув. Дуже багато людей дуже засмучуються, коли щось не виходить, коли десь там в якомусь марафоні чи ще десь взяв участь і не отримав перше місце. Але перше – це не головне.
Головне бути частиною дійства, це дуже класно. Не втрачайте в жодному разі нагоди через свої переживання, що ви не займете десь перше місце, не станете кращим, не брати взагалі у чомусь участь. Беріть, завжди беріть, намагайтеся, пробуйте, переступайте через себе. Одного разу, можливо, ви перше це місце отримаєте, але кожного разу ви будете отримувати найцінніше – досвід. Тому не втрачайте нагоди.
Так, є навіть така цитата: головне не перемога, а участь. І це дійсно правда.
Так. Так.
Так, ну що ж, будемо переходити до оцінювання.
Містер Калькулятор. Отже,
Так, головний герой.
головний герой.
Головна героїня в нас була Ксеня. Мені сподобалося, що вона не побоялась поїхати в іншу країну і взагалі якось комунікувати з людьми. Спочатку так їй було дуже не по собі, тому що вона одна, всі там були десь братик та сестричка, ось вони разом, їм добре. Там старша дівчинка була за нею, яка опікувалася всіма. Вона розуміла, що для них це звичайно, а вона одна, без родини, без друзів, сама поїхала, без досвіду поїхала, лише знанням англійської мови.
Без досвіду поїздок.
Але ж вона їй допомогла. І я читала і зрозуміла, що англійська, да і взагалі будь-яка мова є дуже важливою частиною нашого життя, бо це
Так. Це світ.
так. І про Ксеню. Ксеня дуже товариська така, вона любляча, вона дуже відповідально ставиться до своїх знайомих, як вони з дівчатками там разом один одній допомагали, коли готувались до цього вечора інтернаціональності, там, де так, як вони готували костюми, як вона плела віночки, все це, ну, дуже, дуже мені сподобалось.
Так. А ще відповідальність, коли вона лише збиралася до цього табору, вона пішла і запитала у когось зі школи, здається, у вчителя, так, які є правила, коли ти їдеш в іншу країну, що треба робити.
У вчителя так.
І він їй розповідав, показував. Завдячуючи цьому, вона ще сувенірів взяла туди, привезла, щоб поділитися своєю культурою, з України щось привезти туди. Ну, дуже велика відповідальність.
Вона продумана дуже так, на декілька кроків вперед.
Дуже.
Мені сподобалось, звісно ж, 10.
Я також ставлю 10, звичайно, тому що я у захваті від Ксені. Вона, не дивлячись ні на що, вона йшла до своєї мети, вона вивчила мову, вона не кинула це, коли їй це не подобалося. Так, і батьки там трошки пішли на якісь поступки, і тітонька їй допомагала, але все одно залежить від людини, яка вивчає. Якщо б вона не захотіла, вона б там вигадала все, що завгодно, аби не вчити англійську мову. Але вона це зробила, вона прийняла участь в Олімпіаді, вона поїхала в чужу далеку країну на іншій половині землі. Ну, взагалі це дуже далеко, там же летіти не прилетіти. Вони ж з пересадкою летіли, вони спочатку...
Так, там годин, там доба.
Так, вони в Нідерландах спочатку зупинялися, а потім звідти вони летіли вже далі.
Так.
Ну, взагалі, дуже так. І вона все це зробила. І мені ще дуже сподобалося, і це у книжці відмітили, що герої трошки змінилися, стали в собі впевнішими, як після табору, після знайомства з купою нових людей. І Ксеня також стала більш впевненою. Спочатку вона казала так, ну, коли всі розповідали, де вони були, де літали, де навчаються, там той з Києва, той ще звідкись, дуже такі всі круті. Вона така, а я з районної школи, я з району. Ну нічого, потім їй взагалі було все одно, хто звідки, головне бути класною людиною. І Ксеня такою була. 10.
Так, потім у нас йде сюжет.
Сюжет.
Дуже логічно все так, дуже класний, дуже логічно.
Боже, він класний! <laughs>
І початок, і зав'язка, і розповідь саме про те, що сталося, і кінцівка навіть дуже сподобалась.
Так.
Як навіть оте ставлення, коли вона уїжджала до цього літнього табору, в неї були друзі. І як вони там спілкувалися.
Угу.
І потім, коли вона приїхала, як змінилось до них ставлення. Тобто вона про них навіть не забула, вона навпаки стала з ними ближче спілкуватись.
Так.
Ну, дуже такі продумані деталі, і дійсно я відчула себе на місці Ксені <laughs> і зрозуміла, що все по поличкам отак ось розставлено. Сюжет. Книжка дуже приємна, особливо для підлітків почитати. Оце відчуття першого кохання, перший досвід, так, перша подорож, взагалі, що відбувається, усілякі там пригоди у лісі ж вони жили.
Першої подорожі. Так.
Дуже ще з природою ще поєднано так.
Вони навіть пережили ураган. Мені дуже сподобалося, що навіть кліматичні особливості іншого континенту були тут враховані. Тому що там так, там вологість, там вітер, там все це. І діти пережили цілий день урагану, коли вони позакривалися у своїх хатинках і чекали, чи буде сигнал евакуації. Тому що лив дощ, там вітер все крутив. І це там таке відбувається. І я пам'ятаю, там хтось також з другорядних героїв книжки сказав, та господи, я там, здається, із Флориди, у нас цих ураганів постійно, не хвилюйся.
Так.
Ну, тобто ми дізнаємося якісь такі подробиці, як коала з Австралії, ой, я згадала, звідки була та дівчинка з Австралії, коали, так урагани десь у Флориді. Ну, круто.
Так, тому 10.
10.
10.
<laughs> І ілюстрації.
І малюнки, ілюстрації. Вони були чорно-білі, але тут мені взагалі, знаєш, здалося, що воно якось трішечки з аніме, таке щось таке, вони так, мультяшні якісь.
Так, вони наче мультик якийсь був.
Мені сподобалося, що вони підкреслювали те, що ми читаємо.
Ну, дуже класно, так.
Ми бачили те, що відбувалося.
Так, не усі моменти, а саме найголовніше, що було у главі.
Так. Мені дуже було цікаво подивитися і на Ксенію, і на Еріка, звичайно.
І які вони разом. Так.
Так, і нам це показали. Я так на це чекала.
Так, хоч без кольорів, але 10 так 10.
10 так 10. Божечки, зараз.
Сьогодні ж день такий святковий.
Так, зараз буквально секунда, маленька перебивка, і підсумки зможу підбити навіть я. Отже, шановні глядачі, цей рідкий <laughs> день, святковий день, можна сказати, коли я можу порахувати без калькулятора, Мілана мені нічого не підказувала, чесне слово, <laughs> так.
Я мовчу.
Книжка у нас отримує 60 балів! Це дуже круто! У нас по десятці за головну героїню, по десятці за сюжет і по десятці за ілюстрації. 60 балів – це краща з кращих оцінок, які можуть бути у нас в книгарні. І ця книжка на це заслуговує. Обов'язково її почитайте. Її можна навіть перечитувати. Вона така чиста, вона така чесна, і вона така класна, і літня, звичайно, вона вас призведе, можливо, ви цього літа забажаєте вивчати іноземну мову на канікулах своїх шкільних.
Вона літня. Так.
Чому б ні? Це корисне заняття. Можливо, наступного літа ви вже поїдете в якийсь табір до Північної Кароліни. Хто його зна? Ну, я у захваті.
Так, і я знаю, що ти знаєш, що я підготувала так, додаткові книжечки.
<laughs> Що ми знаємо всі, так.
Перша книжка під назвою «Футбольний матч тривалістю в літо». Автором є Бернар Шамбас, це французький письменник, історик і поет. Я гадаю, що ця книжка більше ж таки для хлопчиків, бо вже по назві можна зрозуміти, що тут про футбол, але дівчаткам також буде цікаво почитати.
Про хлопчиків.
Так, про книжку. Є головний герой Фосто, йому 10, і він мріє скласти екзамен на футболіста. Він не може жити без футбольного м'яча, інколи у хлопців це буває. <laughs> Протягом літніх канікул Фосто відвідує 11 країн і ні на мить не розлучаючись із своїм розфарбованим, як глобус, футбольним м'ячем. Так, але він не тільки ось це своїм футболом займається, він ще знайомиться з ровесниками-іноземцями, знайомиться з культурою, традиціями інших країн. Тобто дуже класно.
Круто. Мені подобається.
Так, а друга книжка під назвою «Розповіді про Франца і канікули». Це п'ята книга серії про Франца, тобто ціла серія книжок. Авторкою є Крістіна Неслінгер, це австрійська дитяча письменниця. Хлопчика звуть Франц, і він обожнює канікули, але влітку він завжди знаходився біля дорослих і нікуди його не відпускали. Але не цього літа.
Цього літа у мами з'явилися якісь такі справи, і мама сказала: ну що ж тоді тебе нема з ким залишити, тому їдь у табір. У таборі виявилося не так вже і погано, як гадав Франц. І Франц тут навіть опанував нову професію, став найкращим плавцем і ще влаштував справжній страйк.
Нічого собі.
Тобто <laughs> такий цікавенький хлопчик. Ну і остання книжка під назвою «Детективи з Артеко» або «Команда скарбошукачів». Автором є Андрій Бачинський, це український письменник. Чотири друга і дівчинка.
<laughs>
Так, приїхали відпочивати до Чорного моря. Всі вони зовсім різні, але їх об'єднує одне. Вони кмітливі і бажають пригод. Вони випадково дізнаються, що десь неподалік заховані коштовності від якоїсь там жіночки, і вони вже думають, куди вони будуть витрачати те, що знайшли.
Ух ти.
Але не все так гарно, бо у таборі, виявляється, переховуються злочинці. І що там буде? Може, вони будуть якось там змагатись за так, скарби.
Клас! Такий детектив на канікулах, можна сказати. Я люблю такі книжки, вони мені подобаються, мені цікаво завжди. Я знаю, що взагалі постійно герої потрапляють в якісь складні ситуації, але чим прекрасні дитячі книжки, що вони завжди мають виходити з них нормальними, цілими, здоровими і з якимись новими знаннями. Тому класні книжки мені подобаються, особливо мене зацікавила книга про футбол. І так, дівчатка також полюбляють футбол, чом би і ні.
Так, це дійсно.
Так, ну, здається, на цьому все. У нас буквально ще дві книжечки, і ми будемо підбивати підсумки цього сезону. Це у нас який сезон?
Четвертий.
Четвертий сезон, шановні, ми майже 40 книжок прочитали. Ви уявіть, які ми стали розумні. І будьте ще розумнішими, читайте більше. Напишіть нам у коментарях на Facebook або на Ютубі, що ви читаєте, що ви полюбляєте читати. Порекомендуйте нам якусь цікаву книжечку, яка вам сподобалася. Ну, звичайно, головна умова, щоб вона була українською мовою. А автор може бути як український, так і європейський, закордонний на ваш смак. Ми будемо дуже чекати.
Так, ну що ж, будемо прощатись.
Я нагадаю, Мілана Іцкович, Іванка Гамірзоєва.
І на все добре.